Е, КО Н М П Н М Р «Правопорядок дві тисячі двадцять».
Добрий день.
Будь ласка, Наталя.
Е, В нашій організації працює три працівники. Е, й- е, Я виконую обов'язки і, і один інспектор, і бухгалтер на, ну, на нуль п'ять, на півставки. Здійснюємо е, ну, е, співпрацю ми із К П «Добробут» о, і з поліцейськими офіцерами громади ми почали співпрацювати в цьому році, так як ми їх відкрили в кінці року, у, в кін-, перед самим новим, ну, двадцять четвер-, в кінці двадцять четвертого року. Ну, першочергово відпрацьовуємо звернення громадян, доручення голови. Ой, неохоплені роботою залишаються території населених, сільських населених пунктів громади, так як в нас немає транспортного засобу. Зараз трошки, звісно, покращила ситуація, хлопці в нас появилися, то ми маємо можливість хоч там раз в тиждень десь виїхати, десь попатрулювати, е, та, бо так як війна, їх постійно забирають на оці, ну, з службою Т Ц К, вони постійно. О, ну, нами було проведено тисячу сто сорок шість профілактичних бесід з громадянами стосовно наведення порядку біля, е, своїх дворів. Е, ходимо по вулицях, патрулюємо, щоб не, щоб наводили порядки, чисто було. Е, закликаємо людей заключати договори на вивіз сміття, але це сама болюча тема, люди не хочуть взагалі. Ну, це заключ, треба якось, ну, трошки це проработати, щоб чи заставляти їх якось, щоб це було обов'язковим.
Неможливо.
Це велика проблема, так як і, е, в-, зловить кожного це також неможливо.
Неможливо примусити до договірних відносин.
Ти поки в одному місці, е, ти не бачиш, що робиться вже в другому місці. Ну, от люди везуть його, кидають де попало, в посадках, де хочеш.
Алла Владимировна, а скільки... Алла Владимировна, а скільки...
Наталя Владимировна.
Алла Владимировна, Алла Анатоліївна, вибачаюсь.
Наталя.
Алла Анатоліївна, а скільки потрібно на трактор пального, наприклад, на станційне зібрати мусор і назад, ну, на місце звалища, от, на одну ходку?
Давайте дочекаємося ще голова.
Ні, ні, я просто це все пов'язано.
І я вам розкажу, для того, щоб поїхати по станції по вулицях, є різні трактора. Якщо великий трактор Т сорок, це десять літрів, тому що ми їдемо від вас, а тоді йдемо на свалку.
Понял. Ні, ну просто мені...
десять літрів. На Кий наш новий, який ми купили, сім літрів.
Все, дякую, дякую, все. Мені просто інтересно, примерно, скільки це.
На Гомелю, Гомеля, якщо він їде, ну там, ну, всього станції ми привозимо по договорах, десять мішків.
Да.
Це п'ять літрів. От десять мішків двісті, це, і я, я заправляю двісті п'ятдесят.
Алла Владимировна, я, я, я до чого, я, Анатоліївна, е, я до чого веду, що коли е, їздили, зразу позаключали договора, е, по повному трактору завжди забирали з станційного.
Поки не піднялась, е, не піднявся цей тариф. Люди перестали здавати і почали кидати де попало. Я е, що хочу запропонувати на сесії міському голові? Щоб виділили е, гроші на пальне е, про- вам. Е, і щоб трактор один чи два рази в місяць безкоштовно в людей забирав сміття. Вам щоб компенсували пальне. Це невеликі кошти. Якщо десять літрів, е, грубо говоря, беремо ми на одну ходку, дві ходки це двадцять літрів, це тисяча гривень.
Ну, плюс зарплата.
Плюс, плюс на зарплатню хлопцям.
Плюс зарплата.
О, це, м, ну хай тисяча ще на зарплатню на дві ходки там. Да? Ну, примерно.
Ну, да.
Ітого дві тисячі в місяць,
Ні, плюс амортизація.
три тисячі в місяць,
Амортизація.
Ну, да,
чотири, чотири тисячі в
Хватит, хватит.
да.
місяць, на рік там сорок тисяч, грубо говоря, хай вони вам виділяють, щоб ви забрали.
Або
У нас не буде цих стихійних сміттєзвалищ, понімаєте?
Ну, все одно треба, я вас переб'ю, зробити якусь плату. Неможливо це зробити зовсім даром.
Чого?
А чого на станції безкоштовно, а в
Ну, все одно якась
А,
Новому коштовно?
Так, так я, я вас розумію, ну ви
компенсація повинна ж.
А чого це ми не маємо права безкоштовно?
подивіться, що робиться зараз на станції.
Може так бути.
мають, мають право.
Починає від хлібзавода, от в посадки подивіться,
Да, да,
та й в полях що.
потім, ну везде.
да.
Там взагалі треба.
Давайте то за а, Олег Анатолійовну, да.
Кан- канави течуть.
Да, зараз будете грузити Алла Анатоліївна.
Да.
Е, Також нам було виділено кошти, нам е, виділили приміщення в цьому році, в тому, ну, в двадцять четвертому році, е, будівлю по вулиці Грушевського, п'ять, це де був раніше військкомат. Ви знаєте, в якому вона була стані. Також ми там виділені були кошти у сумі шістсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок із місцевого бюджету для того, щоб, щоб там зробити е, ремонт, е, і відкрили ми там е, поліцейську станцію поліцейських офіцерів громади. О, було їм також закуплено і е, трошки меблів, і е, комп'ютер, ну таке, наводили там то, також дуже багато було там і смітників, і всього. Виводили, працювали. Нас по штату двоє, то ми, ну, в общем, дуже с- <laughs> такий год був насичений. Виписано в нас було е, сто двадцять два приписи, потім сто п'ятдесят було попереджень, складено було сімнадцять е, протоколів, це тільки нами сімнадцять, але ми і ще співпрацювали з поліцією. Поліцією також, ну, коли ми їх викликали, то вони складали вже с-, м, свій протокол, то двадцять три таких було протоколи з ними. Ну, зараз ситуація трошки кращиться в тому плані, що ми можемо, я ж кажу, у нас тепер хоч чуть-чуть появилась машина, хоч раз в тиждень. І ми зараз почали свою роботу це по цих стихійних сміттєзвалищах, вдіваємо рукавиці, риємося, знаходимо клійоночки з нової почти, знаходимо цих людей, е, виписуємо протоколи, на адміністративну комісію виносимо це все. Ну,
І що, штрафують?
Якось так. Штрафують, да.
І скільки зібрали за прошлий рік?
Виносимо на адмінкомісію. Е, чого?
Штрафів?
Ну, то штраф.
Ну, сім, е, двадцять, двадцять, по-моєму, три тисячі з копійками. Там штраф же ж мінімальний, триста шістдесят гривень. Але розумієте, от в поліції є таке повноваження. Поліція може приїхати, зразу виписати, от, е, да, от. А у нас припис є. От ми, наприклад, видаємо, даємо спочатку припис, і цей припис вони повинні там в десятиденний термін. Якщо ти його виконав, то ти вже, ну, н-, тебе не штрафують. А якщо ти, да, ми прийшли при перевірці, десять днів пройшло і ти його не виконав, то тоді ми тобі виносимо протокол і штраф на адмінкомісію. Штраф мінімальний, триста шістдесят гривень. Але ми зараз взяли таку ще, е, якось ми знайшли в посадці там, е, сміття, да? Ми знайшли, хто це. Ми тепер робимо так, ми виписуємо адмінпротокол, хай він буде триста шістдесят гривень, але ми дзвонимо в ка пе «Добробут» і заставляємо цю людину, автоматично заключає договір на вивіз сміття. Плюс хай вона наймає трактор, щоб вони знали, що це дорого. Трактор, калькуляцію, це що люди там будуть загрібати, щоб їм виставляли, і вони це теж також цю функцію проплачували.
Тобто по цим квитанціям, ви, які ви знайшли на місці злочину, ви...
Да, ми виписуємо адмін... да, і люди...
А фото-відеофіксація? Як?
Ні, у нас немає камер відеоспостереження.
Чого?
Ні, якщо,
Фотоловушки, ну, заказуєте чи ні?
Фотоловушки?
якщо вам е, прийде от е, громадянина фотографія, що такий громадянин висипає сміття, по ньому буде протокол?
По ці... Да, буде. Ми всім це кажемо, щоб з нами взаємодіяли. От говорять, там от висип...
Надо через засоби масової інформації вам попрацювати.
Ні, надо, тут, тут надо ще ж друге, тут, тут стимуляцію надо робити, так як це робиться в нормальних странах. Тут надо премію давати тому, хто фотографію прийшли.
Та і без, без стимуляції знайдуться громадяни.
Ну, не кожен нас...
Та ти зараз
Які.
з-
почни давати премії, зараз почнуть з нової почти підкидати.
Нічого страшного. Там вже все нова почта, ти должен сфотографувати людину.
Ні, вони ж приймають посил, як, квитанцію з нової почти як доказ.
То, то вони знаходять. Ні, тут факт тому, коли балакається про фотофіксацію, що людина викинула сміття. Коли в тебе є доказ, що людина порушує порядок.
Питання в мене до вас. Я не знаю, е, до вас, або будемо до комунальників, але все-таки е, по обрізці дерев і дерева виходять на проїжджу частину.
Угу.
Це раз. Далі. Зараз садять дерева полтора метра від е, дороги по вулицях. Хто це буде контролювати і хто за це, за це буде е, бу- ну, спрашувати, прочее і так далі.
По обрізки?
Це відноситься до, до вашої компетенції чи ні?
Ні, я не.
Ну, благоустрій відноситься, звісно.
Відноситься. Ну, я знаю, я знаю.
Ні, ну подождіть.
Я просто це сам.
Порушення порядку в благоустрій. Це ж ви
Просто вони,
Ні,
дивитесь про
вони не.
підождіть, що ви кажете, що спиляють зараз?
Дерева, е, до, до, перше питання, е, по- перше, дерева не обрізають, і вони е, виходять на проїжджу частину. В результаті машини об'їжджають проще, туди капає, пробиває. Ну, я не буду це все пояснювати, але це вже порушення, проще і так далі. Вони повинні бути обрізані до траси, не, ви- не виходить на трасу.
Ну, якщо це
Так на
Хто буде за це від...
територія, мі- якщо це територія міської ради, то ну, повинно, навірно, ж, ну, міська рада несе за це відповідальність.
трасу чи на міст?
дерево чиє?
Це залежно від того, чия дорога.
Що, що?
Дерево чиє? Воно за територією усадьби.
Е, чи є, да, воно виходить, ну як, за двором у людей.
Якщо воно на території, якщо воно на території,
Люди понасаджували горіхи там, е,
А він скаже, що він не
люди
прочі так.
садив.
повинні, люди повинні самі.
Людина скаже, не садив.
О. Далі, зараз, зараз висаджують.
Так як вони не...
Проїдьте по, е, це, по вулицях, якщо не вірите, навіть по нашій вулиці є, по Миколі Міхновському, полтора-два метри, максимум полтора метра від траси. Вже насаджують молоді деревця. деревця. Що буде з асфальтом і що буде далі, тим більше дерева вис- високорослі.
Ну, до нас ще з таким не зверталися, це перше
І з кроною здоровою.
Відірвані на базар, да?
я таке чую.
Хто за це буде е, дивитися, прочі і так далі, і е, я просто не розумію. Будемо говорити так, я не розумію.
Ну, чого це ви не розумієте? Є в міській раді відділ Ж К Х, кабінет номер три, є там працівники. От до них і питання, а не до неї, і не до Добробута. Я вам дала відповідь.
Е.
Ні, ну я е,
Ну, все.
Валентина
і
Вичерпна відповідь.
Яківна, а в мене ще таке питання по поводу ресовців наших. От вони ходять по вулицях, де їм не нравиться, вони пообрізали, побросали і пішли, пішли, і за день вони можуть цю вулицю обчикрижити, так все побросати на проїжджій часті, і слід їх простив. Хто цим должен займатися?
Правопорядок.
Так я, так я так і не зрозумів.
Ні, можна я дам відповідь,
Кстати, обожіть,
А чого ні?
хоч не моє.
перейшли, перейшли на другу адресу. Я так і не зрозумів.
Е, я працювала з ним.
Хто буде е, займатися цим питанням, що по обрізки е, дерев? Да, вони відносяться, е, територія відноситься до міської ради,
Ладно, потім я інформацію.
Якщо родять дерева, значить людей, а якщо ні, то міської ради.
але відповідають, будто би, е, буде говорити, е, ухажують,
Що то?
А ви звертались до, до людей, коли ви звертались до тих
е, ну, хто насаджував. Тобто, а?
Сміття хто
людей,
Ви ж як,
зробив?
які, е, які садять ці дерева?
То дерева обрізав, сміття хто зробив?
Ви звертались з проханням, щоб вони обрізали?
як
Який раз та
Можливо, таке?
депутат на кон...
трасу як робили дорогу, то я ходив попід хатами і
Так, на трасою чи над дорогою?
Це над трасою чи
е, просив людей,
На трасою чи над дорогою?
над дорогою?
щоб, щоб вони обрізали це.
Дорога.
І
Міхновського.
Розумієте?
Посовєтського.
відмовляються, так?
Да, ні, часть, часть обрізали.
Міхновського, мені кажеться,
Так.
Але там, де, там, де я ходив.
Це.
Да. А там, де я не ходжу, візьмемо зелену, любу вулицю, возьмемо, там вже проїхати нельзя, там вже, якщо б крона була, да, це одна сторона.
Ну, ви ж депутат, правильно.
Ну так. Да.
А воно не дає проїхати машині. Легкові шкрябають машини, будемо говорити, грузові, то я взагалі мовчу, це все.
Ну, ви, ви, ка- ви, каза, ви, ви, ви людям к- пояснювали, ну це, і вони не реагують на вас.
Проїхати немає де. А як же, а як же?
Ну, якраз Наталя Вікторовна врахує в
О.
Давайте.
роботі.
Ну, так це не я пояснювати повинен.
Ну, це треба,
Же ж, е,
Ну, вона буде,
це питання
я ж
буде знати таких людей,
включити в порядок
почому звертаюся?
да, да,
Я хочу,
благоустрою
конечно.
знаєте, це до мене люди звертаються.
населених пунктів по поводу дерев.
До мене люди звертаються для того, щоб я рішив це питання.
І потім в них буде можливість контролювати.
Ну я ж вам кажу, куди, в Ж К Х, є
Розумієте, в чому діло? О, от я хочу знайти, хто буде, хто за це і до кого це сам. Я не дуже прицепитися хочу. Я хочу знайти, хто це буде рішати це питання. Розумієте, в чому діло?
Я вам зараз поясню.
Я не цепляюся, я просто хочу, хто буде рішати це питання.
Значить-
Тому що позаростали, поза це траса є, а, а...
Чому ви до нас от, е, ну, за цей весь період ні разу не звернулись з таким питанням, а зараз ви його під- піднімаєте за ці дерева?
Ну, давайте не будемо, що вчора не було, надо завтра.
Неправильне питання. Неправильно.
Треба було сказати нам, ми б відреагували. Ось
А, так само, а сьогодні не все. Так що я звертаюся, я ж в даний момент...
Ми, допом... ми пройдемо там, я вам обіцяю, з людьми проведемо роботу.
Даний момент я- Я до вас не цепляюся і не шукаю якісь е, камушки по дому. До мене звернулися, я бачу все, я звертаюся і хочу зараз, задаю питання, чиї це функції?
Павло Георгійович, все правильно ви кажете.
Це обща функція. І відділу Ж К Х, і нам.
Да, це правильно ви кажете. Наталя Вікторовна якраз рахує в роботі, зберуться
Дайте, будь ласка, Валентині Яковлевні
І, і як ми будемо рішати це питання?
відділ Ж К Х,
Ну, все.
Шановні депутати, можна я дам коротеньке пояснення? У нас є, е, ми з вами міською радою затверджували пла- правила благоустрою. За цю ділянку роботи відповідає відділ Ж К Х. При відділі Ж К Х є комісія, яка працює з даного питання. Якщо є прецедент по обрізанню дерев, правильний, неправильний, насадження дерев, або в телефонному режимі, або в паперовому, звертайтеся до відділу Ж К Х, комісія вій- вийде, залучені будуть правопорядок, добробут і вирішать дане питання.
Що я зрозумів, питань немає.
Все.
Заходите, берете номера телефонів і
Все, є ще питання?
Номер телефону Валерія Романа Володимировича, я думаю, всі знають.
Ви-
Да.
Це не є-
Все, питань немає більше. Все, що я хотів почути.
Зрозуміло.
І- А так як ви говорите, що я
Все, Наталя.
Павло Георгійович, ну вирішили вже.
Ну, дайте чоловіку побалакати.
Питання є ще до доповідача?
Ні.
Все, значить, фото і відеофіксацію можна вам присилати.
Можна присилати і буде винесений зразу адмінпротокол.
Працюємо.
Да.
Павло Георгійович, все
А анонімно забезпечите?
Забезпечимо. Ми це всім кажемо.
Дякую.
Тільки ж оці, що ми їх і ловимо, вони нас теж просять. Пожалуйста, не висвітлюйте нас в інтернет. Оце от
Ну, значить, хай хоч, хоч триста шістдесят гривень.
Можна не висвітлювати.
Все, дякую. Хто за те, щоб даний звіт прийняти до відома?